Отже, сьогодні три події, які трапилися у шестисотих роках до нашої ери. Перша – Вавилонський полон. У п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери вавилонський цар Навуходоносор зруйнував Єрусалим і величезну частину жителів Іудейського царства повів у полон. Тут, у Вавилонському полоні, на ріках Вавилонських і було, як вважається більшістю дослідників, записане священне писання. Вавилонський полон поклав початок всесвітній єврейській діаспорі. У-ля-ля. Джайвізм. Джайвізм – це давньоіндійська релігія. У шостому столітті до нашої ери реформатор Махавіра став засновником джайнізму. Джайнізму. О, я прочитав джайвізм, а насправді правильно джайнізм. Нізм. Коротше. І далі остання дата – це Будда. Будда, Будда. Царевич Сиддхартха Гаутама, більше відомий як Будда, тобто просвітлений. Його народження і життя оточені чудесами. Точні дати його життя невідомі і у різних місце... місцевостях рахуються по-різному. Будда став засновником однієї зі світових релігій. От такий був сьогоднішній урок про заснування деяких релігій і євреїв, початок євреїв.